Талант – це здатність вирішувати задачі унікальним своїм способом. А геніальність – це здатність бачити рішення задачі ще до того, як вона виникла. Да? І це способом, який ніколи не використовувався. Да? Тобто це просто талант в цьому в квадраті. Да? От геніальність – це людина, яка усвідомила ядерний синтез. А талант – це який відкриття цього ядерного синтезу, да, направив на створення там атомних станцій, да, тобто на користь людям. Це вже талановиті люди роблять. Геніальні робить відкриття, да, яке піднімає свідомість людей вище. Да, це теорія відносності, там, штучний інтелект, як він в криптовалюті, блокчейн, основа криптовалюти, блокчейн. Це геніальні люди додумались, да, до цього. Саме ідея інвестування, гроші хтось придумав, інтернет, геніальна людина це. А талановиті люди розповсюдили це, зробили це масовим і так далі.